Казка про бджілку, яка готувалася до зими. У барвистому літньому лузі, серед дзвінких квітів і теплого сонця, жила маленька бджілка на ім'я Бусинка. Вона була працьовита, але ще зовсім молода, і все навколо їй здавалось цікавим і новим. Щоранку Бусинка вилітала зі свого вулика, щоб збирати нектар. Вона весело дзижджала, пролітаючи повз волошки, маки та ромашки. Їй подобалося кружляти над квітами, слухати спів пташок і гратися з метеликами. Але одного разу стара мудра бджола, матінка Роїна, сказала: «Час, Бусинко, думати про зиму. Сонце скоро сховається за хмарами, і квіти заснуть до весни». Бусинка здивувалася: а навіщо думати про зиму, якщо зараз так гарно? Матінка Роїна лише посміхнулася. Щоб взимку не голодувати, треба працювати влітку. Ми збираємо мед, аби мати сили, коли сніг накриє луг. І відтоді Бусинка працювала щодня. Вона більше не відволікалася на забави, а старанно літала з квітки на квітку, збираючи нектар. Вечорами у вулику вона допомагала іншим бджілкам складати мед у стільники. Минув час, осінь пофарбувала дерева у золото, а квіти схилили свої пелюстки. Одного ранку випав перший сніг. Бусинка визирнула з вулика й побачила, що весь луг білий-білий. Вона притиснулася до теплих подружок і з полегшенням зітхнула. Як добре, що ми приготувалися до зими! І всю холодну пору бджілки жили у своєму теплому вулику, ласували запашним медом і чекали весни. А коли перші промені сонця торкнулися землі, Бусинка знову вилетіла на луг зустрічати новий день. Підписуйся, щоб не пропустити наступну казку від Казкової подушки.